Чи знаєш ти головний елемент джазової імпровізації? Це прогресія два п'ять один. Її можна почути в таких мелодіях, як Fly Me to the Moon
To the moon.
та What a Wonderful World. Давай вивчимо її разом. Ця прогресія складається з трьох акордів. Наприклад, у до мажорі їх легко зіграти, всі вони виконуються по білим клавішам від ре, соль та до. Ці акорди складаються з чотирьох звуків, які розташовані через ноту, а називаються вони септакорди. Кожен з них звучить по-різному і виконує свою роль. Перший – мінорний, створює напругу. Другий – домінантовий, ставить питання, складно на ньому поставити крапку. Третій – мажорний, ось тут він дає відповідь, завершує фразу і нам стає добре. Ось чому ця послідовність так приємно звучить у джазових мелодіях. Спробуй зіграти її самостійно. Також в лівій руці додатково граю бас, першу ноту з кожного акорду, звучання стає більш насиченим. Спробуй і ти. Додаткові види техніки можуть урізноманітнити твою послідовність і зробити ще цікавішою. Якщо хочеш дізнатись більше про це, тоді став лайк. А якщо розумієшся на джазі, напиши в коментарях, як зіграти прогресію два п'ять один у ля мажорі.